Гринюк Олександр. Е, посада моя, як на цьому підприємстві, ми зараз знаходимося на державному підприємстві е, «Укрінтеравтосервіс» філії Одеса. Це воно відноситься до Міністерства розвитку інфраструктури. Е, я тут керівник. Це підприємство займалося до війни ремонтами техніки, ну, у нас є приміщення спеціальні. Да? І після того, як почалося повномасштабне вторгнення на росіян, да, на нашу землю, що дуже багато там потікали людей, ну, повиїжджали там, да. Я прийшов на роботу двадцять четвертого, не знав, ну, що як робити, і прийняв таке рішення. У нас дуже багато було таких машин, які на балансі держав, ну, державного підприємства, які джипи були, мікроавтобуси, Мерседес, Спринтери, ще там були, такі, які перші дні були нашим військовим теробороні, військовим потрібні. І я зібрав однодумців, громадських, ну, громадські такі хлопці, які ми почали волонтерити, допомагати на базі цього підприємства робити ці машини, відремонтували і передали актами прийому передачі для хлопців з тероборони, пограничників, хлопцям З С У, які, ну, на сьогоднішній день вони до сих пор десь працюють, їздять і роблять. З перших днів був я і був от ще один хлопець у нас Андрій, який тут е- майже всі проекти, які ми робимо, він це продумує, він це робить, е- і хлопці всі допомагають йому. А я, ну, зібрав просто таких от хлопців, однодумців, і нас, як військові, знаєте, прозвали е- майстерня незламності, тому що неділя, субота, вони нам дзвонять, треба допомогти хлопцям зробити, відремонтувати машину. Що таке? От скора помощь, праворуки Фіат, е, полетіла коробка передач, вони вивозять з Херсона постраждалих, ранених. Ніч машину розібрали, коробку зробили, утром виїхали, хлопці приїхали. Каже, ви коли відпочиваєте? Каже, ми, знаєте, я так склалося, що ми тут, ну, всі не одесити, ми приїхали і весь час проводимо тут. І так як вже як нас назвали там майстерня незламності, так я вже і зробив цю громадську волонтерську організацію. На сьогоднішній день вона зареєстрована, що ми допомагаємо військовим, робимо, і баги під П П О робили дуже багато, і машини їм ремонтуємо, і, ну, все, що треба, то ми робимо.
Дуже різні запити. От зараз у нас є запити, два таких запити по баги евакуаційні. Ми розмовляли з хлопцями, ми, вони кажуть, ви розумієте, що от з передка, з нуля, да, там, де проходить бой, ми не можемо, забирають вони з броньою, там під'їжджають, забирають, а каже, там, де вивозять до вже ближайшого такого безпечного місця, їм треба швидко перегрузити, желательно таке баги, щоб вони могли там два-три чоловіка таких поранених лежачих, сидячих, і вивозити далі. І зараз ми продумуємо це баги, і ми будемо робити такі баги для військових, для евакуаційних. Дуже багато було на, перед прошлою зимою на буржуйки замовлень, да, варили, шукали з чого, варили, віддавали, передавали хлопцям, щоб вони могли, ну, змогу зігрітися десь. А потім, коли ми вже зробили буржуйки, і коли я там у свого там товариша побував на передовій, який в кінці ноября, і він коли вернувся, мокрий, в болоті, ви знаєте, то я подумав, чому б не зробити баню настоящу на колесах? Ми зробили реально сауну на колесах вісьми, на вісім осіб, там де вісім осіб одночасно можна зайти, попаритись, потім вийти, посидіти, столики відкладні, стульчики, де вони могли отримати якийсь, ну, відпочинок, ну, набратися сил і далі йти захищати нас. Зробили таку баню, віддали. До, до речі, на цей, на цю зиму також в мене є в, ну, такі наміри зробити дві-три таких бані до зими, щоб хлопці зимою пользувались, парилися, ну, на, ну, набрались таких сил. Я зараз хочу зробити такий от, е, проект, теж він буде, повинен бути цікавий. Я шукаю автомобіль для того, щоб купити. Ну, це, ну, скоріше за все, це, це також буде автобус якийсь, тому що з нього легше переробляти, да? Чим з вантажного автомобіля. Це буде баня. Ну, до бані ще буде причіп. І ми видивилися з хлопцями вже такі чани з металу виварюються. Цей, на причіпі буде цей чан, який буде грітися вода, і наші хлопці можуть купатися що в бані, що в сауні, що в чані з холодною водою, і потім ще буде з гарячою водою грітися над дровами. І рядом буде стояти з холодною водою маленькі чани, вони будуть перепригувати. Оцей проект я зроблю, е, тільки знайдемо автобус. Саме таке складне, це от до сих пор у нас стоїть цей автомобіль, він простреляний повністю, він перегрітий мотор, вони уходили від, від, ну, відпрацьовували деякі, напевно, певне завдання. Ну, він стоїть, ви можете його побачити. І у нас зараз з ним є проблема з мотором, і ми шукаємо донатів, які нам допоможуть зібрати кошти на цей мотор. На будь-який проект Ми завжди беремо тако місяць, що ми от за місяць ми його зробимо. Якби, який би він не був складний, але ми зробимо його за місяць. Оцей от автобус, то що Ікарус, це в нас довгий проєкт, тому що ми його притягнули, нас, він був не, не, в, ну, не в робочому стані, ми робили там ходову частину, по мотору ми його настраювали, завели. І оце зараз ми його все зробили і почали вже переобладнувати його в помивочні, душові, прачечні, там будуть три стиральні пральні машинки стояти, генератор буде мощний стояти, ну, щоб наші хлопці могли змогу. У нас тут задача стоїть м- більш е, умиватися, да, щоб вони зранку проснулися, прийшло, прийшли і більш умивальників, щоб хлопці умивалися. Отак. І це ми, ну, будемо виконувати цю задачу. Вони сюди приїжджають постійно забирати свої замовлення. Завжди вони приїжджають з якимись подарунками. В основному це в нас є флаг, там, де вони залишають свої, ну, побажання для нашої майстерні, скажімо так. І ми його тримаємо. Дуже часто дарять свої шеврони своїх підрозділів. Да? Останнє ми таку віддавали дуже такий проєкт, він цікавий був, мій дуже хороший товариш, знайомий, він тридцять сьому бригаду, аеророзвідка. Вони були під Бахмутом. Він мені каже: Саш, нам треба баги, йому каже, для того, щоб ми могли швидко вискочити, запустити дрона і десь в посадці стояти собі, і, ну, він буде працювати, щоб ми собі стояли. Ми її за, ну, наверно, три тижні ми її переробили під їхнє замовлення з пікапом, щоб під дрон, щоб він стояв, під апаратуру, акумулятори. І навіть цю машину нас запросили в Чернівці, щоб ми показали, нас запросили на виставку з цією машиною, ми її возили в Чернівці на виставку. І потім зразу віддали, Андрею дзвонив, каже: Андрей, як машина? Каже, перше, друге завдання відпрацювала отлично, третє, каже, трошки її підстрелили. Каже, ну все нормально, їздить, да, все хорошо, їздить, все добре, працює, то що треба. Кожен проєкт, він цікавий, по, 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 кожен по-своєму цікавий. Дуже мені понравився проєкт Барбера, да, от, е, він працює, він їздить. Ну, тут були проблеми в чому? Тому що ми не могли його послати десь такі місця е, хлопців, які стрижуть. Бо, ну, я їх не знаю, ми не знаємо, чи в яку точку їх можна посилати, чи ні. Вони зібралися, ми подали всі документи на спецперевірки в ес бе у, в зе ес у, для того, щоб перевірили їх, для того, щоб ми могли послати їх десь в лікарню якусь, де, да, де хлопці наші там підлічуються, десь в якійсь позиції. Ну, ясно, що не на передову їх туди ніхто не пошле. Ну, десь туди далі, сюди ближче, там, де хлопці відпочивають, приходять на ротацію, їздять, стрижуть і поїдуть. От зараз збираємо їх знову для того, щоб вони поїхали.
Особисто мене мотивує, я хочу е, показати тим хлопцям, які захищають е, да, от, наші сім'ї, нас всіх, нашу державу, що ми за них тут е, думаємо, переживаємо і хочемо їм зробити м, щось таке подарувати. Да. От я коли робив барбершоп, я робив їм для того, щоб вони приходили туди, мали можливість прийти і годину підстригти голову, бороду, висушити це все, да, помити, там же ж помивочне все є, випити п'ятдесят грам віскі, як це в настоящому барбершопі, і щоб вони почувствували, відчули себе як вдома. І от в душі хочеться, ну, показати, що це робиться для них, що ми не забуваємо їх. І щось, ну, робимо для того, щоб їм десь полегшило якусь роботу їхню, щоб вони почувствували себе як вдома, щоб вони ну, знали, що, ну, не всі тут відносяться там, ну, знаєте, якось, бо вони кажуть, що скільки з ними спілкувався, от вони от в Київ забув, що вже війна, Київ забув, що вже війна. Ніхто не забув. Ну, я говорю за себе, за нашу команду, і ми ніколи не забудемо, і будемо сюди допомагати нашим хлопцям, що ті, що там спереду, ну, нас захищають.